Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про нове рішення, яке в одній країні вже було прийнято, і зараз воно розглядається на рівні всього Європейського Союзу. Це рішення про припинення соціальних виплат тим українським біженцям, які прибули з районів, не охоплених війною. І під різними відео про виплати, взагалі про життя українців в Польщі, постійно є люди, які розказують про те, що тим, хто там поприїжджав з Львівської області, з Закарпаття, з Волині і так далі, потрібно в них забирати виплати, бо вони поздавали свої квартири та будинки людям зі Сходу у Львові, а самі повиїжджали за кордон сидіти на соціальних виплатах. І от, власне, одна з країн або так подумала, або просто вони зібрали якусь, скажімо так, настрої людей і, власне, прийняли це рішення. І зараз в чому проблема? В тому, що це зможе розглядатись, вже розглядається на рівні всього Європейського Союзу і невдовзі може бути прийнято і в інших країнах. І зараз ми розберемось, чому так. Тож дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, які атакують україномовний контент. Тож дякую, друзі, кожному з вас за постійну і невпинну підтримку. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, після перегляду відео посилання в описі. Переходьте, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть консультацію. Отже, Єврокомісія вивчає рішення Угорщини про обмеження допомоги біженцям з України. <clears throat> В коментарях під публікаціями там в Telegram-каналах з приводу цієї новини почали одразу ж, по-перше, налетіло дві категорії людей. Ті, хто кричить, що правильно роблять, потрібно всім українцям, які там з західних і центральних регіонів поприїжджали, позабирати в них виплати і позабирати в них тимчасовий захист і так далі. І взагалі всіх повернути в Україну. Я розумію, що це люди, які зараз проживають в Україні, таке можуть тільки писати, бо ті, хто проживає в Європі, їм або все одно на те, хто там який соціал отримує, або якби вони самі його отримують, і тому якби вони також проти цього. І друга категорія людей – це люди, які почали одразу захищати Угорщину, казати, що і про те, що вони мають самостійно вирішувати, що робити і так далі. Бо всі подумали, що Європейський Союз з якоїсь негативної сторони подивився на таке рішення Угорщини. Хоча, дивлячись на багаторічний досвід заяв з різних представників Європейського Союзу, якщо б вони це рішення засуджували, якщо б вони були проти нього, то вони б так і написали, що ми або сказали, що ми засуджуємо це рішення, ми проти цього і так робити не можна. Ми будемо захищати права українців, які приїхали на територію Європи. Але такого не сталося, тому я розумію, що люди, які захищають Угорщину, думають, що на неї там хтось нападає, так? Якісь словесні нападки на неї, хоча це не так. Бо Єврокомісія просто вивчає рішення Угорщини. І, на мою особисту думку, вони його вивчають тільки для того, щоб в майбутньому запровадити це на рівні всього Європейського Союзу. Тому ті, хто кричали про те, що українці з заходу та центру України мають бути позбавлені виплат і так далі, ви свого добились. Чи це якось повпливає конкретно на ваше життя? Ні в якому випадку. Тут просто є оця українська ментальність, що якщо в мене все погано, то хай ще й сусіда мого буде ще гірше, тоді я буду щасливий. Якось так це виглядає. Комісія аналізує постанову уряду Угорщини про припинення соціальних виплат тим українцям, які прибули з районів, не охоплених війною. Також на своєму брифінгу речниця Єврокомісії Аніта Гіппер повідомила, що для з'ясування деталей і наслідків документа планується зв'язатись з угорською владою. Тобто жодних нападок на Угорщину немає, і Євросоюз не виступає проти того, щоб справді пообмежувати ці виплати. Також речниця підкреслила, що ЄС залишається єдиним в своєму зобов'язанні надавати захист усім, хто рятується від агресії. Але бачимо, що та сама Угорщина знайшла собі якісь виправдання тому і почала розділяти так само українців на регіони, ігноруючи те, що абсолютно вся територія України прострілюється ракетами, в тому числі і західні регіони. Так, їх обстрілюють не так часто, але це також не заважає людям помирати від ракет. Тому яка в цьому логіка, я особисто зрозуміти не можу. Але маємо, що маємо. Також говориться, звісно, вона сказала таку штатну фразу, що Європейський Союз і надалі буде підтримувати українців, які знаходяться на території Європейського Союзу, стільки, скільки це буде потрібно. Тут все ж таки говориться скоріш тільки про форму того, як це буде відбуватись. І так як Європа, багато країн Європейського Союзу, де є багато українців, це і Чехія, і Польща, і Німеччина, вони ніколи не проти оптимізувати витрати на українців, зробити все для того, щоб українці в першу чергу ходили на роботу і не сиділи просто на виплатах. Але якщо ми говоримо ж про ту саму Польщу, наприклад, то це той випадок, коли переважна більшість біженців, тобто людей, які приїхали після 24.02, працює або не може працювати за об'єктивними причинами, які також визначені польським законодавством. Це або пенсіонери, або люди з обмеженими можливостями, або багатодітні родини, багатодітні сім'ї з маленькими дітьми, які якби потребують також виховання.
От, тому буде дуже цікаво подивитись, що ж саме може прийняти Європейський Союз, але зараз ми вже бачили багато таких ситуацій, і зараз ще одна ситуація в тому числі, коли вони якби ту саму ненависну Угорщину можуть брати в приклад і можуть вводити, в принципі, такі самі, можна навіть сказати, раціональні рішення, як і Угорщина. Бо коштів не вистачає, є дірки в цих соціальних бюджетах, які виділяються на допомогу, і бачимо, що максимально все, що зараз відбувається, воно відбувається і робиться для того, щоб українці, по-перше, максимально інтегрувалися в суспільство в тих країнах, де вони знаходяться, це по-перше, і по-друге, щоб вони потрошки починали розраховувати виключно на себе. Точно так само, якби це й мало бути, як це було з українцями, які, наприклад, приїжджали до війни, коли ніхто жодного соціалу їм не надавав, вони сюди приїжджали просто як іноземці, влаштовувались на роботу, працювали. Якщо вони не працювали, вони просто їхали додому або ходили, побиралися по вулиці, чого також було не так багато, бо в основному люди приїжджали і одразу влаштовувались на роботу. Така змога є, такі випадки є. Тому тут також дуже цікаво буде подивитись на те, що ж буде відбуватись далі і як Єврокомісія після вивчення цієї справи буде власне розглядати цю заяву, чи приймуть вони її на свій рахунок, чи будуть вони робити так само, чи ні. Покаже тільки час. Маємо таку ось інформацію, друзі. Кому було цікаво та корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!